Макар, історія якої набула розголосу і за кордоном, німецьке видання «Берлінер Тагесцайтунг» опублікувало серію матеріалів про насилля над жінками в Україні. Пише газета «Сегодня». Німецьке видання висловило сумнів, що нашу державу можна вважати демократичною та безпечною. Втім, у вітчизняному МВД запевняють: іноземним гостям боятися нічого. Мовляв, ситуація під контролем. Та й взагалі у порівнянні з попередніми роками кількість зґвалтувань в Україні зменшується. Тим часом видання перерахувало ще кілька жорстоких злочинів, вчинених проти жінок в Україні. Зокрема, це ще одне побиття дівчини у тому ж Миколаєві та зґвалтування п'ятьма чоловіками, один з яких є сином депутата облради, 19-річної студентки з Умані.
Информация, которая поступает в органы внутренних дел, она сразу же публикуется сейчас во всех засобах массовой информации, в том числе и в интернете и так далее. То есть милиция ничего не скрывает. Милиция эффективно работает, эффективно раскрывает и задерживает насильников.